Слава Ісусу Христу! Прошу вибачення за моє питання, але чи не можна дати благословення і закінчити святу літургію, а потім відповідати на запитання і все інше? Можна. Давайте. Ніц не маю проти. Пояснюю всім, хто не знає. Це мій канал. Це моя служба, і я священник. Як я роблю, так є. Не подобається? Боже, інтернет великий. Тут мої закони діють, ваші не діють. З усієї пошани, любові до вас всіх, тут я старший. Що дуже довго були запитання, чи ви не хочете їх послухати? Послухайте. Послухайте, що люди питають, може, ви щось хочете запитати. А потім, в чому, наприклад, дивіться, чому я так роблю, що після «Буде ім'я Господнє» кажу там оголошення, читаю там запитання. Бо тому що після цього що звучить? Благословення Господнє на вас. А в кінці, після «Амінь», вже все, розвернулися і йдете додому. Які питання? Це все в контексті служби Божої. Я не хочу виходити за межі служби Божої. Все має бути в контексті самої служби. Священники для того, щоб вас учити. У церкві демократії нема. Нема демократії в церкві. Є Ісус Христос, голова церкви. Крапка. Всі його слухають. І єпископи, священники. Єпископ сказав, священник робить. Ми на службі якраз слуга Божий. Розумієте? Слуга Божий. Тут нема демократії. Ми хочемо так, ми хочемо сяк. Церква для того, щоб сказати вам, як треба. А ви хочете, участвуєте в тому, а хочете — ні. І все.